Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Яркарс, Пригін чесних автомобілів зі Швейцарії. Викупив в Швейцарії на вільний продаж для вас ось такий класний та надійний автомобіль. Це Volvo V п'ятдесят з двигуном один і шість дизель з модифікацією двигуна D два. Автомобіль, автомобіль дві тисячі одинадцятого року. Даний пробіг автомобіля двісті тридцять п'ять тисяч, присутня вся сервісна історія. Також вам надам він-код для перевірки. Дуже хороша комплектація в цьому автомобілі, близька до максимальної. Почнемо з передньої частини. По передній частині у нас присутні топові біксенонові поворотні фари, присутні у нас омивачі фар, протитуманні фари. Як ви бачите, капот у нас без м'ятин, без сколів, без царапин. Дуже такий стильний, гарний, молодіжний колір цього автомобіля. Зразу надаю вам він-код для перевірочки. Фіксуйте, перевіряйте по він-коду, по карвертикалах, будь-де завгодно. Цей автомобіль повністю розмитнений, сертифікований та вже готовий до постановки на облік. Перша постановка в сервісному центрі МРЕО буде десь орієнтовно десять тисяч гривень. Так, стоїть у нас класна резина шістнадцятого радіусу, двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Всі легкосплавні диски у нас в дуже гарному збереженому стані. Вся тормозна система автомобіля обслужена, тормозні бліни, колодки, все просто в новому стані. Резина у нас дві тисячі двадцятого року з дуже класним протектором. Також у нас присутня по цьому автомобільчику заводська сигналізація, складання, підігрів дзеркал, дублюючі поворотники, чорні релінги у нас також присутні по цьому автомобілі. Дах у нас також без м'ятин, без сколів, без царапин. Автомобіль на свій дві тисячі одинадцятий рік просто як новий. Показую вам з такого ракурсу по водійській стороні. Подивіться, ніяких подряпин, сколів, царапин взагалі по автомобілю немає. Всі легкосплавні диски на гарному стані, не почухрані від бордюрки. Дуже класний стан протектора резина, вся тормозна система автомобіля обслужена. Задні вікна у нас притоновані заводським напилом, затоновані з заводу. Дуже гарно виділяють, дуже гарно виділяються. Також по задній частині стопи у нас не запотівші, не потріскані, дуже гарно виділяються в потоці, коли ви їдете вечором. Всі логотипи V п'ятдесят, Volvo, все присутньо. Також вся екологія в автомобілі на місці, кожна кнопочка, все по автомобілі працює. Задні парктронічки у нас по автомобілі працюють. Показую вам стан днища швейцарської машини. Подивіться на днище швейцарської машини. Кожен болтик, все просто в новому стані. Ось такі, друзі, автомобілі приїжджають зі Швейцарії по днищу, просто в ідеальнішому стані. Я рахую, що в Швейцарії одні з найкращих автомобілів для імпорту в Україну. В Україну. Автомобілі вчасно обслуговуються, вчасно проходять техогляд, дуже маленькі кілометражі в Швейцарії. Заднє стекло, вікно у нас іде з підігрівчиком. Також у нас присутній такий стильний задній спойлер по цьому автомобілю. Заднє праве вікно у нас також іде з підігрівчиком. Також перейдемося до заднього правого стопу, подивіться на його стан. Також ніяких запотівань, потертостей, подертостей взагалі немає. Також по бам-, по бамперах ніяких сколів, подряпин немає. Також по правій стороні показую вам з такого ракурсу. Подивіться, цей автомобільчик в зазорчиках, під, під ручками ніякої ржавчинки, нічого такого немає. Всі легкосплавні диски у нас в гарному стані, вся резина у нас в дуже доброму стані. Ось такий, друзі, автомобіль.
Так, спереді тормозна система також вам показує, що вся обслужена. Дуже хороший стан протектора, як наголошував у відео. А зараз перейдемося цей автомобіль товщиноміром, покажу вам по лакофарбовому покриттю. Ось такий у нас професійний товщиномір Profiline, де вимірює металізовану шпаклівочку. Почнемо з капоту. сто одинадцять оригінал, сто тринадцять оригінал, сто двадцять два оригінал, сто чотирнадцять оригінал, сто сорок один оригінал, сто тридцять сім оригінал, сто сорок три оригінал, <clears throat> сто сорок оригінал, сто тридцять п'ять оригінал, сто тридцять шість оригінал, дах у нас сто двадцять сім оригінал, сто сорок вісім оригінал, сто сорок два оригінал, сто двадцять три оригінал, сто двадцять сім оригінал, сто тридцять два оригінал, сто тридцять оригінал, сто тридцять один оригінал, сто сорок оригінал, сто двадцять чотири оригінал, сто десять оригінал. Також дах сто двадцять три оригінал. Друзі, всій автомобіль в рідній фарбі. Зараз взагалі дуже важко знайти в Швейцарії таких, таких років автомобілів в рідній фарбі, але ми стараємося, знаходимо тільки чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії. Так, друзі, також не забувайте, що є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не зможе приїхати до нас, ми доставимо вам цей прекрасний і всі наші автомобілі під дім. Можливо, зараз такий час, що люди самостійно не можуть приїхати, але завжди в нас є послуга доставка автомобілів під дім. Також ми можемо вам обслужити автомобіль. Якщо вам потрібно, ми можемо також, у нас є така, як можна так сказати, функція допомогти обслужити вам автомобіль і доставити вам під дім. Також, кому потрібна доставка автомобіля, завжди, завжди до мене телефонуйте на мій Viber, Telegram, WhatsApp. Мій номер телефону нуль дев'яносто шість тридцять три сімдесят вісім шістсот п'ятдесят п'ять. Звати мене Ярослав. Зараз перейдемося, друзі, до салончику, покажу вам цей автомобіль по салоні. Почнемо з дверної карти водія. Подивіться на стан дверної карти водія. Дверна карта просто як нова. Ніяких потертостей, подертостей взагалі по дверній карті немає. Чотири стеклопідіймача, складання, регулювання дзеркал, блокіровочка у нас присутня. Знизу по двероці ніякої ржавчинки взагалі по автомобільчику немає. Також по прийомчиках у нас все в гарному стані. Є автомобілі, приїжджають ремнем безпеки, б'ють по прийомах, по дверних картах, потім фарбують прийоми. Тут все в гарному та збереженому стані. Також такі в нас заводські накладочки на порогах Volvo, по пластмаски, подивіться, пластмаска і в ідеалі просто. Не затерта, не потерта. Також у нас присутня система СІПС, по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав.
Ось такі, друзі, приїжджають автомобілі зі Швейцарії. Також подивіться на стан керма. Кермо ідеальне просто. Присутній у нас круїз-контроль, мультифункціональне кермо, мультикермо, регулювання музикою, переключання музикою, також регулювання круїз-контролем, регулювання світлом, відкривання баку, протитуманні фари, підсвіточка у нас присутня. Також стан сидіння пасажира ідеальний. Друзі, це не робилася ніяка хімчистка салону, не робилася ніяка поліровка кузова. Ось такий автомобіль приїхав зі Швейцарії як п'ять днів на Україні. Подивіться на стан сидіння водія. Вони не шилися, не красилися, ніяких потертостей, подертостей. В автомобілі не курили, тварини возили. Дуже приємний запах. Також у нас присутнє ручне гальмо, шестиступенева механічна надійна коробка передач, підігрівчики сидінь, пізніше покажу, як вони працюють, двохзонний клімат-контроль, велика мультимедіа, є в нас пульт до мультимедії, можна собі переключати, два підстаканечка по цьому автомобільчику, AUX, U S B, все присутнє для комфортної їзди. Як ви знаєте, Volvo славиться своєю безпекою, надійністю, це одні з найкращих автомобілів у світі. Дуже якісні матеріали, дуже якісні, дуже якісні кузова в цих автомобілях. Вони дуже дбають за свою безпеку. Volvo, у Volvo просто все надійне. Надійні двигуни, надійні механічні коробки, надійні автоматичні коробки. Автомобіль дуже зроблено, зроблений якісно. Так, друзі, почнемо з задньої дверної карти. Також подивіться на стан дверної карти задньої, все в гарному також та збереженому стані, ніяких пропалів, прокурів, подертостей, подертостей взагалі немає. Також знизу ще раз вам показую більш детально, що ніякої ржавчинки немає. Також по пройомчиках, подивіться, заводські наклеєчки ще присутні по цьому автомобілі. Також по пройомах все в гарному та збереженому стані, по пластмаски нічого не витерто, не затерто. Показую вам з такого ракурсу задній ряд сидінь. Тут є в нас такі карманчики, можна собі щось положити, сховати, розеточка на дванадцять, розеточка на дванадцять вольт. Показую вам з такого ракурсу спереді цей автомобіль, подивіться. Також по передній пластмасі ніяких подряпин взагалі немає. Автомобіль ідеальний на свій дві тисячі одинадцятий рік. Так, перейдемося до багажнику. В багажничку у нас присутня повноцінна полочка, вона складається, відкидається. Також у нас присутня сіточка для тварин. У кого є тварини, це дуже класна штука, так можна сказати. Також у нас присутній компресор, піна, крюк. Не було у нас докаточки по цьому автомобілі. Можливо, хтось подумає, що я забрав, хочу продати окремо. Ні, друзі, я таким не займаюся, окремо нічого не продаю. Так як автомобіль приїхав зі Швейцарії, я думаю, що це не проблема докупити. Воно там вартує в районі тисячу гривень, ця докаточка, це не є проблема. Так, по боковій пластмаски у нас також все в гарному стані, не зацарапано, не подерто, що зліва, що справа.
Ось такий стан автомобіля. Газові опори у нас також, в них болячка є, ржавіють вони, тут все в гарному стані. Також що справа, що зліва, ковролінчик кришки багажнику також збережений, не затертий. За автомобілем в Швейцарії доглядали. Цей автомобіль від приватної особи, це не з площадки. Я думаю, що вам камера передає, який стан автомобіля, ви самі бачите у відео. Також задня дверна карта. Також подивіться, ніяких потертостей, подертостей також знизу ніякої ржавчинки немає. Також по пройомчиках все в гарному стані, ремнем безпеки не побитий, по пластмаски все в збереженому стані. Фіксуйте він-код з дублюючої стічки, перевіряйте будь-де завгодно цей автомобіль. Сидіння дуже комфортні, комфортні, м'ягенькі. Тут у нас є такий карманчик, можна собі також щось сховати, положити. Сидіння у нас відкидається, ложиться в рівну підлогу і дуже стає великий багажник. Можна собі щось будь-що перевозити. Також ще раз по передній частині вам показую. Стеля у нас не прокурена, ще раз вам нагадаю. Автомобілі не курили, тварини не возили. Дуже збережений та охайний автомобіль. Також по пасажирській дверній карті також все, як ви бачите у відео, все в дуже гарному стані, ніяких дефектів немає. Також знизу все в гарному стані. Також по прийомчиках більш детально вам все показую, розказую. Також по пластмаски, як ви бачите, нічого не затерто, під ковриками не витерто є, автомобілі приїжджають. Багато зустрічав, що під ковриками витерто, тут все в дуже доброму стані. Також сидіння пасажира, подивіться на його стан, нічого не перешивалося, є в них болячка, що просідають ось ці боковинки, їх потім потрібно перешивати. Тут, бачите, все в оригіналі. Ніхто нічого не шив, не красив, не перешивав. Так як автомобіль приїхав зі Швейцарії, так я вам його показую і знімаю відеоогляді. Так, друзі, саме основне — сервісна історія автомобіля. Як автомобіль обслуговувався в Швейцарії. Дуже багато, багато різних паперів про обслуговування. Так, фіксуйте, друзі, від початку до кінця. Перекладайте по гуглах перекладачах, що по автомобілю робилося, кого заінтересує даний автомобіль. Останній сервіс Швейцарії був на двісті п'ятнадцять тисяч у двадцять четвертому році. Зараз даний пробіг двісті тридцять п'ять тисяч. Попередній сервіс був на сто, на сто дев'яносто п'ять тисяч. Ви можете собі поперекладати, що по автомобілю робилося, що обслуговувалося. Також тут можете зафіксувати і ось тут. Друзі, оригінальна сервісна історія автомобіля. Він код для перевірочки я вам надав по цьому автомобілю. Тому перевіряйте, кого заінтересує даний цей автомобіль. Також не забувайте, ще раз нагадаю, що є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не зможе приїхати до нас, ми приїдемо, доставимо вам цей автомобіль під дім. Так, зараз ми його заведемо, покажу, як працює щеплення, що працює клімат-контроль, що кожна кнопочка все по автомобілі працює.
Автомобіль заводиться чітко, рівненько. Стеклопідіймачі, стеклопідіймачі у нас по автомобільчику працюють. Також закривається, все відкидається. Світло у нас також по автомобільчику, як ви бачите, працює, затемнене дзеркало. Також клімат-контроль працює, кондиціонер заправлений. Тут йде у нас двохзонний клімат-контроль. Зі сторони пасажира можна собі регулювати і зі сторони водія. Також велика мультимедіа на сі ді, АУКС, ю ес бі, два підстаканничка, шестиступенева механічна надійна коробка передач, круїз-контроль, як ви бачите, засвітився, на що спрацьовує. Тут регулювання щотками, регулювання поворотниками, стандартно, як в всіх автомобілях. Також є в нас карманчик ось тут такий. По цьому автомобілі підігріви сидінь у нас працюють, дуже зимою удобна функція. Ось такий, друзі, автомобіль. Так, зараз покажу, як спрацьовує щеплення, щоб вам було більш детально видно. Включаємо першу передачу. І включаємо, включаємо першу передачу. І щеплення спрацьовує чітко зразу. Ось такий, друзі, автомобіль. Зараз вам покажу ще його підкапотний простір цього автомобіля. Заведемо. Так, вижимемо щеплення. Покажу вам підкапотний простір цього автомобіля. Двигунчик, як ви чуєте, працює рівненько, без посторонніх шумів, звуків. Ось так спрацьовує двигун. Все, антифриз у нас в нормі. Також стоїть класний, хороший акумулятор цього автомобіля. Ніяких запотівань по турбіні. Нічого взагалі такого немає. Стоїть у нас защита двигуна. Друзі, кого заінтересував даний автомобіль, звати мене Ярослав, мій номер телефону нуль дев'яносто шість тридцять три сімдесят вісім шістсот п'ятдесят п'ять. Також не забувайте про послугу, про послугу доставки автомобілів по Україні. Друзі, всім дякую за увагу, всім мирного неба, всім па-па.